Надають допомогу новонародженим з будь-якою патологією, окрім вроджених вад серця, які потребують невідкладних оперативних втручань. У неонатальному центрі Рівненської обласної дитячої лікарні в рік допомогу отримують сімсот діток.
Наш центр розрахований на сорок п'ять ліжок. У нас є окреме відділення інтенсивної терапії і е, реанімації новонароджених. М, е, Розраховано на десять ліжок. У нас є транспортна неонатальна виїзна бригада, яка є єдина в нашій області, і вона транспортує новонароджених як до нас в заклад, так і з інших рододопоміжних закладів в, наприклад, інститут серця або інші якісь вищого рівня надання допомоги заклади.
В неонатальному центрі дітки перебувають разом із мамами.
Батьки сьогодні у нас допускаються до своїх дітей двадцять чотири години на добу, тобто постійно, коли їм необхідно, ну, перебувати зі своєю дитиною.
Там надають допомогу і передчасно народженим. За рік серед всіх маленьких пацієнтів п'ять відсотків ранніх пташок. Наразі у відділенні п'ятнадцять малюків, троє з них поспішайки.
Ми надаємо допомогу всім новонародженим, незалежно від терміну гестації, так як це прийнято в Україні, як є зареєстровано нашим Міністерством охорони здоров'я, п'ятсот грам і вище від двадцяти двох тижнів і, е, і далі.
Після виписки з центру діток супроводжують до трьох років.
Після випис-, виписки із нашого центру ці діти приходять на катамнестичне спостереження. Далі ми а, обов'язково направляємо їх в центр реабілітації, де м, з ними працює мультидисциплінарна команда. І е, такі дітки спостерігаються офтальмологом, спостерігаються сурдологом, неврологом, тобто багато-багато спеціалістів і ще е, мінімум до трьох років таких діток спостерігають. Тому, коли вони приходять до нас е, вже такими підросшими, чи мамочки приносять свої фотографії, ну, це дуже надихає, мотивує.
Раніше у центрі був стенд з фотографіями поспішайок. Активні мами вирішили його оновити.
Посиділи, подумали, що можна було би щось таке цікаве організувати, подарувати, зробити Катерині Олександрівні сюрприз. Тому ми так якби трошки часу витратили, щоб от знайти когось, хто нам зробить це дерево. Ми розробили дизайн, який ми хотіли. Ну і, в принципі, нам його зробили. Ми швидесенько все поклеїли і підготовили, і привезли сюди.
На дереві ранніх пташок інформація про шістьох діток. Синочок Надії Матвій серед них був найменшим. Зараз хлопчику один рік і чотири місяці.
Він народився на двадцять шостому тижні з вагою вісімсот шістдесят грам. Спочатку ми провели певний період в пологовому, там десь близько семи днів, і потім нас перевели сюди в реанімацію на п'ятий поверх, і вже пізніше на виходжування в неонатальний центр.
Е, Я вам скажу, що я дуже дякую е, всьому персоналу, бо я мама така кіпішна. Я на кожний алярм бігала туди як скажена. Вони до мене дуже терпимо відносились. Е, Добре, що в реанімацію так часто не пускали, бо, напевно, я б ще й там днювала, ночувала. Тим більше вони пішли мені на уступку, я могла кожен вечір читати Матвію книжки.
На сьогодні в неонатальному центрі найменший пацієнт мав вагу при народженні п'ятсот вісімдесят грам. Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, випуск новин.